Свято – це не лише час радості та подарунків, а й можливість допомогти тим, хто цього потребує найбільше. Саме тому напередодні новорічних свят багато людей об'єднуються навколо благодійних ініціатив, аби підтримати малозабезпечені сім'ї. Зокрема, на Закарпатті започаткували благодійний проєкт «Челендж Святкова ташка», мета якого – забезпечити потребуючих найнеобхіднішим.
Це було, в принципі, ідея моєї команди. Ми раніше займалися благочинністю в такому форматі, але ніколи це не афішували. І у нас виникла ідея просто масштабувати цей такий рух благодійний. І ми вирішили залучати людей не тільки з нашої організації, а взагалі ж показувати приклад людям, що можна допомагати і що є кому допомагати. Тому це йде все у форматі відео, щоб люди бачили, що люди збирають свої ташки і передають їх людям, які цього потребують. На період новорічних свят ми трошки переформатували нашу надійну ташку, і зараз проект називається «Святкова ташка». В рамках святкової ташки до людей та сімей навідуються наші учасники саме туди, де є діти.
Челендж набирає неабиякої популярності серед закарпатців та стає все більш актуальним, оскільки родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, багато. Цього разу до благодійного челенджу «Святкова ташка» долучився ресторатор та власник кількох закладів Василь Волошин, який активно бере участь у соціальних проєктах.
Ну, буквально місяць назад познайомився безпосередньо з самим Русланом Проценком. До цього часу ми не були знайомі, і він трошки розповів про свою мету свого проєкту. І, типу, стало цікаво, стало нам актуально, нам відгукнулося допомогти йому, хоч чимось, чим зможемо ми. Деякі люди, які не мають можливості собі в чомусь там допомогти, то ми зможемо їм допомогти і зробити їх трошки щасливішими, особливо маленьких дітей.
Особливо важливо підтримувати багатодітні родини, пенсіонерів, людей з інвалідністю та інших вразливих груп населення саме у зимовий період. Закупивши всі необхідні продукти у супермаркеті, Василь вирушив до багатодітної сім'ї у село Щасливе Мукачівського району.
Ми вам там принесли і солодке, і печиво. Печиво ми вам самі пекли для вас. Ми там робили пряники, пряники розмальовували наші і роботники, і наші там діточки розмальовували. І чай, і варенько, то, що ми самі робили.
Це сестри обоє.
Скільки у вас діток?
9 всього. Це перший раз таку велику допомогу мав. Не мав в виду. Була такою по ящичку, там такої продукти були мало. Раз у рук, по-моєму. Я дуже задоволена. Всю велику допомогу я дуже, дуже задоволена.
Мамо, можеш одну іграшку відкрити?
Ану, подякуй.
Дякую.
Цей візит став справжнім святом для діток. На свята потрібно ділитися не лише подарунками, а й добротою. Участь у таких акціях допомагає не тільки тим, хто отримує допомогу, а й тим, хто її надає. Також до святкової ташки вирішила долучитися мукачівка, яка проживає в Арабських Еміратах, Нодіка Мілес. Допоміг їй у зборі та передачі пакунків засновник громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» Руслан Проценко. Спільними зусиллями вони допомогли родині із Мукачева.
Ми вже якраз відвідали от нашу сім'ю.
Дуже рада.
Якщо можна, їм пару слів буквально. От тут є троє діточок.
Доброго.
Я дуже задоволена, що я маю таку можливість порадувати і привітати вас з Різдвом, з наступаючим Новим роком. Бажаю лише Божої благодаті, щастя і щоб все, що ви мрієте, збувалося. Я дуже-дуже рада, що наш друг допоміг мені в цьому.
Дякую.
Сьогодні вже у нас 13-й тиждень проєкту «Недільна ташка», і наш проєкт розширяє свої кордони. І сьогодні у нас учасниця з Об'єднаних Арабських Еміратів, з міста Дубаї, яка є уродженкою міста Мукачева. Це Нодіка Мілес. Ми вирішили долучитися до її участі, оскільки вона попросила нас стати її руками в цьому проєкті. І вона сьогодні відвідала разом з нами сім'ю, в якій є троє маленьких діток, які потребують допомогу.
Олександр Муска – батько, який наразі сам виховує трьох дітей. Через життєві труднощі ця допомога напередодні свят стала вкрай необхідною. А гостинці від мукачівки Нодіки Мілес подарували діткам незабутні емоції.
Я сам і троє діточок, ну і дуже важко, тому що з роботою і справлятися з діточками. Ну, добре, що є такий проєкт, як «Недільна ташка», ну, і що допомагають багато сім'ям і родинам цей проєкт.
Робити добро легко, а особливо приємно на свята, адже навіть маленька допомога може стати великою радістю для когось. Долучайтеся до таких акцій і створюйте святковий настрій для тих, хто цього так чекає.